І зараз моя рука виконує роль фрізера, яка охолоджує нашу основу, взбиває. І ось така ідеальна, ніжна, бачите, текстура взбита у нас вийшла. Ось таке м'яке, смачне, оригінальне та дуже круте пивне морозиво. Це просто, це белісімо. Пиво таке дуже карамельний смак, ніжний. Блін, це, друзі, обов'язково скуштуйте, приготуйте і кайфуйте. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. І сьогодні я поділюсь з вами морозивом з пива. Так, вам не почулось, саме морозиво з пива. Тому дивимось до кінця, підписуємося, якщо ми то ще не зробили. Ну а ми з вами будемо починати. І так, для початку нам треба приготувати основу, тому що, як ви знаєте, домашнє морозиво по класиці готується на жовтках. Тому нам треба приготувати цю жовтково-вершково-цукрову основу. Для цього нам потрібно, як ви вже зрозуміли, яйця, які я помив з миючим, або є такі спеціальні таблетки, які ви замачуєте, і вони очищають від бруду і всяких там бактерій. Далі я взяв вершки. Вершки у мене 30%. Далі цукор, звичайний цукор. І нам ще буде потрібно вершкове масло, але це вже трошки пізніше. І так, ми будемо зараз з вами робити на півтори закладки. Тобто нам буде потрібно 15 жовтків або 300 грамів. Тому що середнє яйце 50 грамів має жовток, який важить 20 грамів. Але краще то робити через ваги. У мене яйця 50 грамів, тому я беру просто 15 жовтків. І так, беремо яйця, розбиваємо, і нам треба відділити білки від жовтків. Нам потрібні тільки жовтки. Так, і пересипаємо сюди наші жовтки. До речі, забігаючи наперед, відповідаю на ваше питання, а що ж робити з білками? Перше, це може бути, звичайно, бізе або меренга, це може бути якийсь меренговий рулет, там, до речі, зараз в тіктоці тренд іде, всі роблять там з полуницею, з черешнями і так далі. Звичайно, це може бути більш просте, це білковий омлет, тобто варіацій безліч. Хто реально безвідходно використовує продукти, він знайде, куди їх діти. Я вам дав як мінімум 3 варіанти. Також, звичайно, як іще можна відділити білки від жовтків, швидше, да? Просто берете, отак в руку їх перекидаєте, і у вас жовточок залишається в руці. Тобто це набагато швидше. Тобто нам потрібно зараз буде взяти 15 жовтків, 200, це буде 300 грамів, 300 грамів жовтка. Тобто ми будемо робити зараз з цієї основи 3 різних морозива. Далі ви побачите, які.
Далі беремо цукор. Я беру зараз на цих 15 жовтків 200 грамів цукру. А потім в кінці рецепту будемо, звичайно, пробувати і там по ходу діла додавати. Тому що я робив завжди морозиво такими зі стабілізаторами, це там тримолін, інвертний сироп, глюкоза, далі там промікс G, промікс S, тобто для желато, для морозива і для сорбетів. Тобто я робив в ресторанах більш такі професійні версії. Зараз ми робимо домашню. Беремо звичайний цукор і зараз будемо з вами гратися і реально по ходу куштувати для того, щоб розуміти, там солодніше, там чи менше солодкості треба, розумієте? Тобто 200 це буде ну, точно добре, а вже якщо треба буде більше, то ми додамо. Тому додаємо поки що 200 грамів. Далі беремо 600 грамів вершків, 30%, не солодкі, звичайні, хороші вершки. Фірм безліч, беріть ті, які вам більше подобаються, головне, щоб вони були максимально жирні. Тобто 30-33%, можливо ще 25% підійде, але краще максимально жирні. Далі що ми робимо? Беремо вінчик і перемішуємо нашу масу до однорідної консистенції. Нам не треба її взбивати, нам не треба оцієї лишньої суєти. Просто перемішати, щоб все у нас з'єдналося. І далі ми вже будемо з вами на водяній бані це все заварювати. В ідеалі це температура 83 градуси. Але як мені показує практика, 83 градуси я майже ніколи стільки не заварюю. Тобто я вам зараз все покажу. У мене є ось такий пірометр, який показує температуру. Зараз, бачите, у нас 19 градусів. Якщо ви подивитесь, ось бачите, чик, і воно показує температуру поверхні. Ось отакою штукою ми будемо вимірювати поверхню нашої основи. Але я вам покажу, бо ви, я впевнений, будете писати, а якщо нема пірометра, що тоді робити? Тобто я вам покажу, яка має бути текстура і яка має бути маса. Як ви бачите зараз, вона така, ну, типу, рідка, так? От нам її треба буде заварити, для того, щоб лецитин, який є в жовтках, він запрацював і почав стягувати нашу основу, так? Зараз я все вам дуже подробно, детально, все максимально детально вам покажу.
Детально.
Бачите, я вчусь, щоб іскорінити суржик з моєї мови. Тому давайте будемо ставити водяну баню. Беремо таку кастрюльку, включаємо і доводимо до кипіння нашу воду. Далі на водяній бані заварюємо нашу основу. Чому, до речі, запитаєте ви, робити це треба на водяній бані? От я вам скажу, що є там у нас такі, ну не у нас, а десь там, недошефи, які готують прям кастрюлі. Це дуже великий ризик, тому що Дно, якщо вже прихватиться і десь хоча б трошки пригорить, все, треба буде перероблювати, тому що молочні продукти дуже швидко натягують смаки. І не дай Бог десь пригорить, все, треба перероблювати. Тому водяна баня дає нам можливість рівномірно, плавно і 100% його заварити. Така, друзі, текстура вже буде добра. Тепер давайте перевіримо, скільки ж це буде градусів. То, що я вам казав, 83 градуси не треба, я не впевнений, що тут є 83. Так, наш пірометр показує, бачите, 60, грубо кажучи, 5-66 градусів. Це говорить про те, що, як кажуть там великі кондитери, 83 градусів, менше нельзя, та можна. Типу, нам треба зробити ось таку текстуру. Ось подивіться, будь ласка, ось на цю текстуру. Ось отака вона має бути, бачите? Заварена. Заварений, жовточки, крем. Це ще називається заварний крем, простими словами. Це ще називається крем англес. І це основа для нашого морозива. Просто та зрозуміло. Тому, в кого нема пірометра, друзі, беремо по моїй карточці грамовку і доводимо до ось такої консистенції. По часу у мене це зайняло, ну, десь, напевно, що хвилин 15. 15 хвилин я ось так от на водяній бані, помішуючи, довів до ось такої консистенції. Знімаємо з водяної бані та охолоджуємо. До кімнатної температури буде добре. Якщо до кімнатної, буде добре. Далі беремо темне пиво з карамельним смаком. Найкраще, яке знайдете. Ось так додаємо сюди. Я взяв тут 250 мл. Чому темне? Тому що мені подобається оцей такий карамельний смак, розумієте? Можна взяти звичайне пиво. Можна, хто переживає, що тут буде якийсь алкоголь, можна взяти його, просто довести до кипіння, випарити і потім сюди додати. Але, як на мене, так смачніше. Далі починається саме цікаве. Є багато методів, як робити морозиво. Можна в фрізері. Ви можете писати, що це дуже дорого, хоча є недорогі фрізери там по 10 тисяч гривень. А можна просто взяти і зробити таку основу. Ось у нас, дивіться, вона ось така вийшла. Бачите? Основа. Далі ми її пересипаємо в якусь тару і просто раз там в 40 хвилин, в 35, там в 30 хвилин перемішувати в морозилці. Поставили в морозилку, дістали, перемішали. Опять поставили. І таким чином також вийде морозиво. Просто треба буде трошки піднапрягтись. І є ще третій спосіб, це за допомогою, перше, сухого льоду, температура мінус 80 градусів або рідкого азоту.
Сухий лід я замовив в інтернеті, привезли мені доставкою прямо мені додому. Стоїть 65 гривень зі Львова, будь ласка, замовляйте і робіть хоч дуже багато морозива. Замовили, наприклад, ящик, зробили собі різних видів, заморозили, і воно у вас стоїть. Все дуже просто. І так, що ми далі робимо з вами? Беремо ось такий рушничок, беремо наш сухий лід і пересипаємо сюди. Нам треба його подрібнити, для того, щоб максимально швидше можна було його взбити, перемішати і оці великі шматки не залишались. Молоток забув на роботі, тому подрібнюємо, як то кажуть, що є під рукою. У мене була ось така желізна ручка і подрібнюємо <laughs> всім, чим є. Можна каструлю якоюсь. Ну, коротше кажучи, все, що є у вас тяжке під рукою. Так, якщо у вас вийшла хоча б ось така фракція, це вже добре. Тепер що ми робимо? Ми беремо і пересипаємо до нашої основи. Так, додали сухий лід до основи і починаємо перемішувати. І зараз моя рука виконує роль фрізера, яка охолоджує нашу основу, взбиває і через якусь мить у нас вийде найсмачніше пивне морозиво, яке ви коли-небудь їли, якщо ви таке, звичайно, їли. І ось така ідеальна, ніжна, бачите, текстура взбита у нас вийшла. Далі беремо наше чудове морозиво ніжне, перекладаємо в тару і ставимо в морозильник на пару годин для стабілізації та можна їсти. Ось таке, друзі, м'яке, класне, пивне морозиво у нас вийшло. Зараз ми будемо його накатувати та куштувати. До речі, скажу по-чесному, 2 години треба, щоб воно стабілізувалось. Я про нього, як завжди, забув. Ну, навіть не було часу його дозняти. Тиждень воно стояло в холодильнику, тому ви бачите, що навіть через тиждень воно класне, м'яке і не камінюка. Зараз будемо накатувати. Ось таке м'яке, смачне і реально дуже класне морозиво. Ну що, скуштуємо? Це просто, це белісімо. Пиво. Таке дуже карамельний смак. Ніжний. Блін, це, друзі, обов'язково скуштуйте. Приготуйте і кайфуйте. Тому, друзі, обов'язково підписуйтесь, ставте лайк, приготуйте це морозиво, напишіть в коментарях, як вам. Подивіться відео, які у вас ось тут всюди виб'ють, тому що я знімаю їх для вас. До речі, ви їх дивитесь чомусь менше, ніж дивитесь мої огляди. Тому давайте, дивіться, будь ласка. Ну, а я буду з вами прощатись і швидко їсти. Всіх обіймаю, па-па!